Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою правозахисна група ООН опублікувала висновки про російський ракетний удар у селі Гроза на Харківщині, що убив п'ятдесят дев'ять людей на поминках за воїном Збройних сил України та став одним з найбільш смертоносних інцидентів для мирного населення України з лютого дві тисячі двадцять другого року. У звіті йдеться, що російські збройні сили або не зробили всього можливого, щоб переконати, що ціль була військовою, або навмисно цілили по цивільних чи цивільних об'єктах. Будь-який сценарій є порушенням міжнародного гуманітарного права, стверджують Організація Об'єднаних Націй. І тут потрібно додати, що правоохоронні органи України вони встановили, що двоє чоловіків здійснили наведення на це кафе, і станом на зараз ці люди, наводчики, вони переховуються в Росії. За останньою, знову ж таки, інформацією. На підставі здійсненого аналізу експерти Організації Об'єднаних Націй дійшли висновку про наявність розумних підстав вважати, що ракету запустили російські збройні сили і що не було жодних ознак військового персоналу чи будь-яких інших законних військових цілей у кафе або поруч з ним кафе під час нападу. Звіт ґрунтується на інформації, зібраній та перевіреній експертами моніторингової місії з прав людини в Україні, які здійснили дві місії для встановлення фактів у Грозі сьомого та десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вони оглянули місце вибуху, опитали тридцять п'ять осіб, серед яких місцеві жителі, свідки, двоє врятованих, медперсонал і працівники моргу. Усі загиблі – це тридцять шість жінок, двадцять два чоловіки та восьмирічний хлопчик, були цивільними особами, які були на поминальному обіді після перепоховання місцевого військовослужбовця Збройних сил України. Вибухом повністю зруйновано кафе та невеликий магазин. Далі у звіті детально описано руйнівні наслідки ракетного удару по Грозі. п'ятнадцять сімей втратили двох або більше членів родини. Документ містить опис людських страждань у Грозі. Зацитовано місцеву мешканку, яка розповіла, що подругу її дочки можна було впізнати лише за манікюром, коли рятувальники виявили її руку. Для багатьох інших ідентифікація ґрунтувалась на Д Н К-тестах останків. Далі У публікації ООН йдеться наступний заклик. Ми закликаємо Росію провести повне та прозоре розслідування, щоб притягнути винних до відповідальності та вжити заходів для запобігання подібним нападам у майбутньому. Ми також закликаємо Р Ф забезпечити доступ до ефективних засобів правового захисту, включаючи належне відшкодування для жертв і їх сімей. Ну це, звичайно, як на мене, йде якесь певне знущання від Організації Об'єднаних Націй. Ну що вони там реально вірять в те, що Росія буде проводити якесь прозоре розслідування з приводу тих злочинних дій, які Росія робить на території України, в тому числі те, що вони зробили у цьому селищі Гроза. Пєсков вже сказав, цей прес-секретар диктатора Путіна, про те, що вони не б'ють ні по яких цивільних цілях, вони б'ють виключно по військових цілях. І сказали про те, що там були якісь військові об'єкти і боєприпаси. Оце, що сказала Росія. Ну, яке вони розслідування там мають проводити? Ну, ви це серйозно пишете? Далі. У день нападу, як повідомляв Голос Америки, генеральний секретар ООН Антоніо Ґуттеріш рішуче засудив атаку. Напади на цивільне населення та цивільну інфраструктуру заборонені міжнародним гуманітарним правом і мають бути негайно припинені. Генеральний секретар висловлює глибоке співчуття сім'ям загиблих і бажає якнайшвидше одужання пораненим, мовиться у заяві прес-секретаря Ґуттеріша. Ну, я би хотів би сказати, що найкраща дія з боку Організації Об'єднаних Націй щодо оцих всіх злочинів і подій, це була б хоча б дія, щоб там в Радбезі ООН не було оцього російського Небензі, який, вибачте, зі свого брудного рота висловлює абсолютно російські наративи, в тому числі з приводу подій у Грозі. Оце би був би найкращий якийсь вклад Організації Об'єднаних Націй в контексті цих подій. Врешті-решт Росію потрібно виключити з відповідної організації, тому що ніхто там в Росії не буде проводити ніяких розслідувань з приводу військових злочинів в Україні. Ну ви це серйозно пишете? Ну вже зробіть щось з тою Росією, виженіть їх вже з тої організації. Вони там не мають бути взагалі. Ні їхні представники, ні їхні особи. Ось це має робити Організація Об'єднаних Націй. Але тут позитив в тому, що вони провели розслідування з приводу подій у Грозі, де загинуло п'ятдесят дев'ять людей, і видали звіт, в якому вказано, що саме Росія запустила ракету по цьому, знову ж таки, кафе, незважаючи на ту брехливу пропаганду, яку розповсюджують росіяни.
Тут, звичайно, плюс. Але те, що Росія продовжує перебувати в Радбезі, це величезний мінус. І він перекриває оцей звіт. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!